Підвезу, куди вам треба, якщо заспіваєте мені пісню по дорозі. Хто готовий? Що ви кажете?
Я вас бачив в Тіктоці, давайте я.
Готові заспівати?
Ну давайте.
Тоді ходімо.
Йдемте.
А сьогодні ми прямуємо автівкою комфорт класу. Сідайте, будь ласка. Поїхали. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Олег.
Чим ви займаєтесь в житті?
Я студент, паралельно працюю в школі, викладаю дітям музику.
Ось чому ви одразу визвалися на зупинці.
Якщо є можливість десь дати концерт, я її не пропущу.
Куди ми зараз прямуємо з вами?
До психотерапевта. Треба тримати свою кукуху на місці.
Ви молодець, це дуже важливо. Що ви нам сьогодні виконаєте?
Пісня Тіни Кароль "Ніжно".
Тримайте мікрофон.
Як плакала в полоні теплоти, розлючені були і я, і ти. Ніжно, не ніжно, але люби.